Вітаю. Ну, воно життя таке, воно емоційне. Щось такі популярні слова зараз появились, там мене бісять, ще щось. <laughs> Ну, скажіть, ну це що, випадково таке слово з'явилось? Ні. От воно популярне стало. А чому так? Емоції – це взагалі тема дуже широка, тому тут не можна сказати, ось одне правило я озвучив, всі з ним скористалися, і, о чудо, ми всі стали щасливі. Ну, такого не буває. Тема дуже обширна, і люди дуже різні. До кожного свій підхід, у кожного свої методи, в кожного причини свої і так далі. Але є основні, <clears throat> на які можна спертися і зробити для себе позитивні висновки. Наприклад, от, якщо ви дивились попереднє моє відео, то там я казав, що чому людина от так бурно реагує на щось сказані слова якась, да? То, що часто в основній масі людина знаходиться в голові, увага її знаходиться в голові. І вона ж головою і реагує. І, відповідно, бурна реакція. Це якби один такий висновок. А інший висновок, ну ось дивіться. Ось, наприклад, іде сніг, да? Він іде собі нагло так, без спроса, ми його не замовляли, але ж ми на нього не сердимося. Странна штука, да, взагалі виходить. Він іде, чогось як різко пішов іти, але ж ми не сердимося. Ну, ви скажете, ну так це ж природа, що там сердиться. Ну, підождіть, а люди це хто? Ми теж природа, тільки трошки така, ми двонога природа, а то інша природа, але ж ми теж частина природи. Відповідно, і основні моменти тут можна відслідкувати, що в снігу, що в нас. От вам щось кажуть, а ви дивитесь, це просто йде сніг. От кажуть, кажуть, неважливо що, мабуть, щось неприємне, а ви дивитесь, а це йде сніг. А що з снігом відбувається? От він пройшов і що? Якщо тепла погода, то через 20 хвилин його не буде просто. А якщо буде там холодна, то він ще трошки полеже. Але ж він вічно лежать не буде. Тобто проста річ відбувається. Все, що вам не сказали, воно все кудись дінеться. Ви, можливо, через якийсь короткий проміжуток часу навіть не згадаєте причину, по якій була ця емоційний вибух. Навіть причини не вспомните. Так спитається, це взагалі розумно <clears throat> починати бурно реагувати і робити потім такий осад неприємний собі надовго по причині, яку ви навіть не можете згадати часто.
І ось цей сніг іде, іде, падає так плавно, ви дивитесь, хтось відкрива рота, сніг іде, він падає. І ось він закінчився, і ось він розтанув, і все. І більш нічого немає. І все пройшло. Ну не класно ж? <laughs> Класно. І не треба нічого робити. Треба просто дивитися на сніг. І все. Тут така річ, що ми можемо прожити тільки своє життя. Життя сусіда ми не можемо прожити, тільки своє. А раз таке відбувається в нашому житті, значить воно повинно з нами відбутися. Ну, якби. Подобається нам це чи не подобається, ну воно ж відбувається, воно вже відбувається з нами. Так давайте тоді отталкуватися від того, не що з нами відбувається, а як ми реагуємо на це. А ми реагуємо як на сніг, або на дощ, або на вітер. Ми ж на нього не сердимося. Давайте відноситися до всіх цих збуджень, так називаємих, верніше до поводів збудження, як до того, що і воно закінчиться. Та взагалі все закінчиться. <laughs> Природа така, що все колись починається і все колись закінчується. І це теж закінчиться. Так, давайте будемо відноситися до цього легко, весело. Просто падає сніг. Дякую. Якщо вам подобаються подібні теми, підписуйтесь, лайкайте, хай більше людей подивиться.